Україна має багату культуру і величезну кількість свят. І найсакральнішим та найтрадиційнішим серед них є Великдень. Це найважливіше свято весни, і саме тому українці починають готуватися до нього вже заздалегідь.
Доброго дня! Підкажіть, коли ви починаєте готуватися до Великодня?
Ну, думаю, що завтра вже почну.
А як саме ви до нього готуєтесь?
Яйця будемо красить, купимо пасочку.
Дякую. Чи ще може щось хочете додати?
Ні, нічого, приберемо в хаті, викупаємо своїх собачок.
Дуже вам дякую.
Ну, зазвичай, знаєте, як з дитинства прийнято, оце бабуся, мамуся, там через тиждень пасочка, треба віконця вимити, <laughs> всі тарілочки перемити, все привести до ладу. Але зазвичай зараз вже в більш сучасному часі я можу сказати, що, наприклад, особисто я буду починати готуватись завтра. Воно все буде свіже і в такому плані мені більш підходить.
Це чудово. Дуже вам дякую. Будь ласка.
За місяць. Я купую всякі смаколики, якщо є акції.
А ще якісь є у вас приготування, там традиції, можливо?
Я б хотіла, але я боюсь, що в мене не вийде, ну, пекти паски, тому я це не роблю, а я купую.
Дякую вам дуже.
Ну, десь за день до Великодня, за 2 дня до Великодня. Прям традицій таких немає, там іти на нічну службу. Ну і все, в принципі.
Ну, я не вважаю, що я готуюся, я вважаю, що я вже, це вже подія, яка звершується, скажімо так, а не тільки один день. І для мене в цьому році все особливе. Не знаю чому, може, із-за війни. Хотілося б побажати і вам, дівчата, і вашим подругам, друзям, і всім прихожанам цієї церкви, всім священнослужителям і верховенству, всім побажати дружби, любові і миру.
Дякуємо кожному воїну за його силу, відважність та мужність. Дякуємо, що ми маємо змогу зібратися усією родиною за одним столом. Тож нехай Великодень стане символом перемоги світла над темрявою, добром над злом. Дякуємо і вітаємо вас з Великоднем. Гарних вам свят!